Тільці, добрий вечір, добрий ранок, доброго дня, коли ви мене дивитесь. Хочу для вас зараз зробити поради Таро на місяць лютий, саме холодний, справді лютий. Взагалі, назви української мови місяців, вони настільки відображають, яка справді погода має бути, яка природа. Тому давайте подивимося, наскільки буде для тільців лютий лютим, можливо, він буде якимось там квітнем або іншим позитивним місяцем. Ви знаєте, що я дивлюся на карти, трактую їх з точки зору психологічної і позитивної мотивації. Вдячна вам завжди за ваші запитання під відео, за ваші ідеї, за ваш зворотній зв'язок, за ваші коментарі і, як завжди, за ваші пальці, оскільки це обмін енергією між вами, і ви дякуєте так мені і енергії Таро. Якщо вам подобається якась карта, будь ласка, пишіть, і я пришлю вам просто фото цієї карти, щоб ви могли медитувати на ню. Часто мені дівчата кажуть, боже, вона така класна, будь ласка, з задоволенням. Перша колода для вас. Вона для мене нова, це така цікава колода Highly Sensitive. І її зробила жінка, яка є бізнес-тренером. Вона працює з тренерами, які в стресі. Давайте подивимося вашу сферу стресу і взагалі, що вам треба зробити, щоб не було стресу, тільці. Які будуть енергії у лютому місяці з вами крутитися. Рицарь жезлов. Дивіться, який активний молодий дядько. А, даже не, не рицарь, да. А, дивіться, це може бути ваша мотивація. Ви тільці, ви земля, жезли – це в нас е, вогонь. Можливо, це буде зустріч. Дівчатки, якщо ви чекаєте хлопця, будь ласка, бізнесмен такий прийде до вас, такий весь діловий. Можливо, вам потрібно буде звертатися в певні установи для того, щоб людина дала вам конкретну інформацію. Або це енергія. Подивіться, скільки в нього бажання подолатися і подолати відстань і піти на, що в нього знаходиться тут, skyscrapers, як ті хмарочоси. Людина хоче працювати, людина має, має енергію, червоні кольори поєднання. Енергія є і хочеться працювати, бажати ідеї, нова робота. Хто намагався працевлаштуватися, будь ласка, рицар жезлов, щось таке активне в бізнесі, ви зможете втілити свою мрію у життя. Або беріть приклад, приклад з мотивованої людини. Знов таки, в кожному своєму відео я говорю вам, що спілкуйтеся з людьми, які дають вам енергію. Оцей хлопчина молодий чоловік, він якраз вам і дасть енергію для того, щоб ви не засинали. До речі, Dreamer, карта дурак, нові начинання. Подивіться на це життя, от як оцей пацан Він намагається літати в своєму самольотику, він готовий відправитися в подорож, відправитися десь в нові далі і працювати, іде активність. Тому лютий у вас буде таким вау, активним місяцем. Наступна колода «Колесо року». Ми запитаємо зараз, що ж буде у вас, яка буде порада для вас? Дев'ятка пентаклей, знов-таки, планування. Бачите, як він класно збирає врожай. Для того, щоб той врожай зібрати, потрібно спочатку знайти, де посадити виноград, дбати про нього. Не один день і рік, і місяць. Потрібно роками дбати про лози. І зараз він збирає гроші. Можливо, ви будете зараз збирати урожай того, що ви колись посадили. Ви е, планували нову справу. І от зараз у вас якраз почне, зійдеться все, і у вас почнуть ваша сторінка, яку ви в інтернеті зробили, тут у нас пентаклі, тобто фінанси, ви будете починати отримувати свої фінанси за те, що ви, знов-таки, для того, щоб відкрити свій YouTube канал, ваші клієнти, вони не прийдуть за один день, і за два дні не прийдуть. Це місяці, роки. І от зараз я вас вітаю, ви зможете справді зусилля, які ви доклали, ви їх зможете зірвати. Клас. Або ви будете планувати, знов-таки, що мені зараз треба зробити, бізнес-план будете писати, як мені в подальшому реалізувати. Дуже класно воно буде і от дурак, це початок нового шляху, і ви плануєте на майбутнє. Я не знаю, який от у вас є досвід, але я свого власного досвіду можу сказати, що без плану, без структури, без мого щоденника мені дуже важко орієнтуватися. І е, зараз багато людей справді е, ефективно працюють і планують. Наступна колода – це в нас колода янголів. Що вам скажуть янголи, тільці? Взагалі янголи говорять з нами постійно. Якщо з вами говорили вже янголи, я, наприклад, е, полюбляю, коли я десь іду, інколи я чую якусь фразу, яку людина просто от gedroppt, як то кажуть, кинула. І ця фраза інколи вона настільки є співзвучна, або вона відповідає на моє питання. Я кажу, о, добре, зрозуміла. Тому для вас, що кажуть янголи, тільці? Freude und Zufriedenheit – радість і задоволення. Подивіться, яка вона щаслива, ця пані. Спробуйте знайти для себе стан задоволення і а, радості. Коли ви збираєте врожай, це означає знов-таки, до вас повертаються якісь гроші, приходять нові ідеї, нові проекти. Для того, щоб бути, планувати, вам потрібен ресурс. Коли людина знаходиться не в ресурсному стані, вона засмучена, їй то голова болить, то Нептун в Плутоні, риби в Козірогах, а місяць в ауті, скажімо так.
Тоді людина не має можливості планувати. На консультації декілька днів тому, і е, ми говорили з жінкою про організацію роботи. Вона каже: дивіться, я хочу щось вчити. Я їй сказала, що ви не зможете вивчити нічого, оскільки у вас немає ресурсу. Вам зараз потрібно почистити свій простір, позбутися одного, другого, третього, тоді ви зможете шукати для себе навчання. Навіть якщо ви зараз його знайдете, у вас не буде результату. От і вам, якщо ви плануєте, то плануйте в ресурсі. Подбайте про свій ресурс, про оце насичення, оце сонце у вашому житті, для того, щоб ви змогли по рицарю жезлов, по дураку планувати. Ще одна колода для вас. Ми давайте запитаємо, яка буде несподіванка. Що буде таке? Вау! Просто для вас станеться цікавим, несподіваним у лютому місяці. Десятка жезлов. А несподіванкою може бути те, що ви нарешті зрозумієте, що те, що ви на себе, все, всі обов'язки, всі ваші ем, виконання, які ви хотіли зробити, вони, в принципі, мають згоріти. Бачите? Хлопчина несе на собі той груз, і зараз він знаходиться, я вам говорила про нересурсний стан. Для того, щоб планувати, потрібно, ви зрозумієте, що є вашим нересурсом, що ви на себе накинули. Можливо, хтось з вас зробить аналіз свого життя, зробить аналіз того, де ви берете енергію, куди енергія уходить. І несподіванкою станете, слухайте, а ця людина брала в мене енергію. Так, а оці курси мені зараз не потрібні. Наприклад, я ходжу на йогу, і з часом я зрозуміла, що це викладання, яке відбувається, це вчитель мені не підходить. Тому ці півтори години, які я трачу зараз на йогу, вони не ефективні. Краще я е, почитаю щось, чи піду на прогулянку, чи піду плавати. Тому от ви зараз несподівано зрозумієте, що те, що вам заважало, від нього можна позбавитися. І, в принципі, це не боляче. Ще одна колода Таро, яку ми запитаємо, що буде для вас позитивним у лютому місяці. Імператриця, подивіться. О, і дно колоди. Ще в нас колесо фортуни. Тут може бути відкриття, знов-таки, свого бізнесу, про який я говорила. Це може бути сфера краси. Ви можете планувати манікюрний салон, педикюрний салон, все, що з креативністю пов'язано, хтось ремонт захоче зробити. Імператриця карта також вагітності, ви можете стати мамою. Може бути зустріч з вашою мамою і, як це, порозумієтесь. Взагалі карта, подивіться, який класний зелений колір, карта, яка розказує нам про наш жіночий ресурс. В неї от така в руках кулька, це округлення. Коли людина справді починає робити, плюс у вас це колесо фортуни на дні колоді, вам треба буде ловити момент. Ловити момент, коли ваша жіночість просто от буде бити вулканом і е, піймати справді цей шанс е, усвідомити, що ви є мамою. До речі, колись моя бабуся казала: Лена, роби з себе маму. Я її не розуміла, кажу, як можна робити з себе маму, якщо е, я можу подумати про себе в півдесятого вечора, коли я вже всіх спати покладу і сижу, мені щось треба вчити. Я її не розуміла. Або вона каже, тобі треба взяти собі смачненький ем, такий шматочок чогось поїсти. Кажу, як мені щось взяти, ви що, я вас прошу? Спочатку дітям, потім всім іншим, а я десь. А зараз все-таки зрозуміла я, що бабуся, вона розумна жінка була, і себе потрібно робити маму і імператрицю. Напишіть, будь ласка, чи робите ви з себе імператрицю, наскільки жіночої цієї енергії, наскільки у вас є в вашому пространстві, і ви відчуваєте оцю енергію. І останнє, остання колода, яку я сьогодні хочу запитати про, знову таки, давайте пораду для вас, тільці. Як реалізувати те, що ви задумали у лютому місяці? Як це реалізувати? Знов таки, зрозумійте, що десь там далеко, в тому, що ви запланували, є світло. Класна карта, вона показує, наче все воно і темне, але там є така краплиночка світленька, десь є сонце. Розумійте, що є надія, є спокій, і це все циклічно. Все, що відбувається в вашому житті, проходить певну фазу. І от зараз десятка ви закінчуєте. Опять десятка жезлов вам випала, да? От той дядько. А, закінчується певний період, коли вам було важко. Ви виходите в нову енергію, але для цього потрібно, знов-таки, слухати Всесвіт, потрібно розуміти підказки. Я бажаю вам відкрити своє серце для спілкування з Всесвітом, для спілкування з вищими силами, які покажуть вам вірну дорогу, дорогу в радість. Гарного вам часу, тільці, і почуємося в наступних відео.